Доброго дня! Мене звати Звоненко Ярослав, я юрист практики військового права юридичної компанії "Приходько та партнери". І в цьому відео ми обговоримо таку тему, як оновлення військово-облікових даних за кордоном. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України ухвалила закон номер десять чотириста сорок дев'ять, який вносить зміни до законодавства щодо мобілізації та військового обліку. Одним з ключових моментів цього закону є обов'язок для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном, оновити свої військово-облікові дані. Що саме потрібно оновити? Перше – це особисті дані: прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце проживання за кордоном, контактний номер телефону та адреса електронної пошти. Друге – це інформація про освіту та військово-облікову спеціальність. Третє – сімейний стан. І останнє – це місце роботи або навчання. Коли саме потрібно оновити дані? Згідно з законом, чоловіки, які перебувають за кордоном, мають оновити свої дані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цього закону. Це до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Як оновити дані? Існує два способи оновлення військово-облікових даних за кордоном. Перший – через дипломатичну установу України. Для цього необхідно звернутися до посольства або консульства України в країні вашого перебування. З собою потрібно мати паспорт громадянина України, військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та документи, що підтверджують місце проживання за кордоном. Другий – через електронний кабінет військовозобов'язаного. Що буде, якщо не оновити дані? Чоловіки, які не оновлять свої дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, можуть зіткнутися з наступними наслідками. Це штраф від трьох до п'яти тисяч гривень, обмеження на виїзд з країни та неможливість отримання консульських послуг. Якщо вам потрібна вичерпна консультація з цього питання, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.